Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У середу вранці російська армія знову атакувала Одеську область. Три ракети, які ворог випустив по регіонам, збили сили ППО.
Вранці російський літак Су-30 обстріляв Одеську область. Усі три ракети Х-59 були збиті силами протиповітряної оборони над Чорним морем. Ракети Х-59 мають дальність дії до 115 кілометрів та масу бойової частини близько 300 кілограмів. Ракета оснащена додатковою телевізійною системою наведення на ціль. Одна ракета може знищити цілу будівлю.
У цілому ситуація на півдні України залишається напруженою. Противник намагається утримати зайняті рубежі та продовжує повітряну розвідку безпілотниками-шпигунами у Херсонській та Миколаївській областях.
Вночі Миколаївська область знову зазнала обстрілів. На щастя, мирні жителі не постраждали.
На Миколаївщині внаслідок нічних обстрілів Широківської громади пошкоджено декілька приватних будинків. Виниклі пожежі оперативно ліквідовано. Постраждалих немає.
У Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться корабельне угрупування ворога, у тому числі ракетоносці та десантні кораблі.
Корабельне угруповання ворожого флоту в Чорному морі складається з 9 кораблів, серед яких один ВДК та один ракетоносій із 8 калібрами на поготові.
Ймовірність ракетних ударів та атак з використанням ворожих безпілотників зберігається, попередили у військовому відомстві.
Практично щодня Укренерго запроваджує стабілізаційні відключення електроенергії. Залишаючись без світла, жителі регіону також втрачають доступ до інтернету по Wi-Fi. Враховуючи, що багато сучасних професій зав'язані на роботу по мережі, а переважна більшість школярів та студентів навчаються онлайн, це стає проблемою. Однак можливість використовувати Wi-Fi і завжди залишатися на зв'язку навіть без електрики існує. Перевагами сучасної технології, яка це дозволяє, вже користуються тисячі абонентів телекомунікаційної компанії «Тенет» у південних регіонах України.
Стабілізаційні відключення в Україні продовжуються, але навіть коли у вашому будинку чи офісі немає світла, можна користуватися Wi-Fi. Таку можливість забезпечує підключення за сучасною технологією GPON, пояснює спеціаліст телекомунікаційної компанії Тенет. Оптична лінія безпосередньо заходить до квартири абонента. І навіть якщо електроенергію відключать, доступ до інтернету можна буде зберегти. Єдине, що потрібно абоненту, крім GPON-терміналу, це портативне джерело безперебійного живлення.
Мы же предлагаем уже несколько лет своим абонентам решение, такое мобильное или портативное решение, которое как раз позволит запитать в первую очередь оптический терминал и Wi-Fi роутер. Это такое устройство, которое по габаритам совершенно маленькое, оно включается, ну, как Powerbank.
У Тенеті зазначають, що попит на портативні батареї для Wi-Fi роутерів зріс у зв'язку зі стабілізаційними відключеннями, які Укренерго тепер запроваджує практично щодня. Спеціаліст компанії Володимир Васильєв показав, як здійснюється підключення.
Это все возможно только в случае использования роутера и GPON терминала. И, соответственно, любого из источников бесперебойного питания, который у вас есть. Покажу, как эту всю схему собрать. Включаем. Это наш источник бесперебойного питания. Ставим разветвитель, поскольку нам надо включить и роутер, и терминал. Подключаем терминал. Подключаем роутер. Как мы видим, оно уже работает, поскольку бесперебойник запитан и включен. На самом деле его нужно запитать дальше от электрической сети, он будет работать как буфер. То есть при отключении питания, питание пойдет от него, при включении питания в розетке, соответственно, он начнет заряжаться и дальше работают оба ваши устройства.
Коли світло з'явиться, роутер потрібно включити у розетку, щоб портативна батарея могла знову зарядитись. Володимир Васильєв також розповів, які бувають види портативних батарей за потужністю.
Простенькая, средняя и самая большая. Значит, по цифрам 2000 миллиампер, 4, 8, 800. По времени, если не нагружать под максимум каждую из коробок, то здесь приблизительно 1,5 часа времени. Это роутер плюс GPON терминал. Здесь около 3-3,5. И в этой модели, которая 8800 миллиампер, от 5 до 6 часов в зависимости от нагрузки.
Якщо для абонентів важливо зберігати доступ до інтернету в будь-якій ситуації, то держава, у свою чергу, наголошує на економії електроенергії. У зв'язку з обстрілами інфраструктури ситуація, особливо в центральних регіонах, залишається складною. Тому керівництво країни просить українців обмежувати споживання електрики, особливо в часи пік.
Технологія оптичного підключення дозволяє мінімізувати витрати електроенергії. Такий курс телекомунікаційна компанія «Тенет» обрала ще кілька років тому. І сьогодні впровадження технологічної новинки вже дало свої практичні плоди.
Ту технологию PON, которую мы внедрили на своей сети, она позволяет избавиться от большей части активного оборудования, а активный подразумевается, что ему нужен постоянное питание 220 от сети. Вот, поэтому мы уходим от свитчей, потребляющих множество электричества в больших объемах. Соответственно, это схема, которая помогает как провайдеру, так и абонентам.
Завдяки технології GPON Тенет продовжує надавати абонентам безперебійний доступ в інтернет навіть під час відключень електрики.
Он не пропадает, он остается. Пользователи ровно настолько, сколько хватает запаса по аккумуляторам у провайдера.
А с учетом того, что у нас есть полное резервирование, это можно там длиться долго-долго-долго, там сутками просто.
Економія електроенергії сьогодні – одне з основних завдань соціально відповідального бізнесу, зазначають у Тенеті. Компанія продовжує впроваджувати оптичну технологію, щоб абоненти південних регіонів у будь-якій екстреній ситуації могли залишатися на зв'язку.
Ледве не вбив майбутнього зятя. В Одесі затримали чоловіка, який наніс кілька ножових поранень нареченому доньки. Пораненого молодого чоловіка знайшли сусіди у дворі багатоповерхівки на вулиці Жоліо-Кюрі.
За версією слідства, постраждалий молодик прийшов у гості до батька своєї нареченої. Чоловіки випили та під час застілля посварилися. У ході конфлікту господар схопив кухонний ніж та завдав їм удару в живіт. Потерпілий весь в крові вийшов із квартири на вулицю, де його побачили сусіди та викликали поліцію та медиків. Літнього нападника затримали вдома. Причину конфлікту він пояснити відмовився. З місця події вилучили ніж та інші речові докази. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років в'язниці.
Намагався самостійно загасити пожежу та отримав опіки. В Одесі госпіталізували літнього чоловіка.
Повідомлення про задимлення в під'їзді житлового будинку на Фонтанській дорозі надійшло до служби порятунку близько 4-ї ранку. Горіло майно у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки. До прибуття підрозділів ДСНС пожежу самотужки загасив 59-річний господар квартири. Повідомляється, що чоловік постраждав, його шпиталізували з опіками рук та ніг, а також отруєнням продуктами горіння.
Цього року свій 120-річний ювілей відзначає гідробіологічна станція Одеського національного університету імені Мечникова. Це єдина на півдні України лабораторія, яка займається дослідженнями Чорного моря. З моменту свого заснування гідробіостанція є основою біологічних та екологічних досліджень учених та студентів. Як змінювався заклад за свою більш ніж вікову історію і які наукові відкриття тут відбуваються сьогодні, далі у репортажі.
Ось уже 120 років одеські вчені досліджують таємниці та загадки Чорного моря. Базою для цих пошуків стала єдина на півдні України гідробіологічна станція. Історія закладу розпочалася задовго до її офіційного заснування, розповідає завідувач станції Олег Ковтун. Вдале розташування на узбережжі в безпосередній близькості від великих річок і лиманів багато років дозволяло вченим з усіх регіонів країни вивчати різні морські явища. Сьогодні ситуація трохи змінилася. У зв'язку з російською агресією безпосереднього доступу до моря біологи не мають. Проте робота триває.
У нас многолетний мониторинг уже десятки лет проводится на станции. Ежедневно мы меряем основные гидрохимические параметры воды, то есть соленость, температура там и разные другие. И отбор проб, который возможно производить с берега, он как производился, так и продолжает производиться. Единственное, чего мы лишились на этот момент, но это выхода на лодках, который временно, как говорится, запрещен для всех.
Одна з найбільш болючих проблем 21-го століття – забруднення водойм, зазначає Олег Ковтун, біолог із багаторічним стажем. Вчений каже, що у акваторії Чорного моря нерідко можна зустріти гори відходів людської життєдіяльності. Сміття, що дрейфує, завдає серйозного удару морським мешканцям і тягне за собою екологічну катастрофу.
Основное загрязнение, которое испытывает Черное море, это загрязнение бытовыми отходами, сбросами слабо очищенных канализационных вод, а также тем, что приносят реки. В Черном море недавно исследования проводили в средней части и обнаружили тоже плавающие острова из мусора, из пластика, который медленно-медленно разрушается, превращается в микропластик и по пищевой цепочке передается всем живым организмам. К сожалению, этот процесс очень сложно остановить.
Одеська гідробіолабораторія – це не лише наукова, а й потужна освітня база. Її часті гості – студенти Одеського національного університету імені Мечникова.
Голова студентського профкому згадує, як у довоєнний час учні вишу проходили тут практику та писали дипломні роботи. Атмосфера тих днів була насичена наукою та студентським життям.
У нас тут завжди студенти, які приїжджають, здебільшого це в літній час, проходять практику. Тут є палатки, ставлять з палатками, вони постійно там досліджують море, да, вони займаються тим, чим в майбутньому має пов'язана їхня професія. І от якраз це є унікальна можливість, тому що ми знаємо, що в Одесі зараз проблема є з тим, що є доступ, вільний доступ до якихось пляжів, дослідження цих пляжів. От якраз у нас така є унікальна можливість, тому що в нас пляж якраз орієнтований для того, щоб тут займалися студенти, і студенти цим і займаються.
Ще одна визначна пам'ятка на станції – музей якорів. Перший експонат в експозиції з'явився у 2004 році. Його підняли під час підводних водолазних досліджень у районі Малого Фонтану. Більшість колекцій становлять якорі, знайдені біля узбережжя Одеси, але кілька чотирилапих кішок і двоногих якорів привезли з району мису Тарханкут. Зараз колекція включає понад 50 найрізноманітніших якорів.
Проводя биологические исследования, мы иногда находим такие артефакты, мы их поднимаем, мы их сохраняем для потомков, их изучают историки, они попадают, эти якоря, в коллекции, в музеи. Наши якоря есть в археологическом музее, вот у нас хорошая коллекция. Мы их пропитали специальными лаками яхтенными, масляными лаками и таким образом сохранили их для потомков, потому что с каждым годом их становится все меньше и меньше, они просто разрушаются.
Незважаючи на досить складний час для науки, Одеська гідробіологічна станція продовжує свою роботу. Установа досліджує різні явища, які можна вивчати без виходу у море. Вчені сподіваються, що незабаром у них з'явиться можливість повноцінно відновити роботу в колишньому режимі.
Декілька аварій із постраждалими сталося на одеських дорогах минулої доби. У Суворовському районі легковик збив жінку, а в Малиновському зіткнулися автомобіль та мопед.
У Суворівському районі Одеси автомобіль «Шкода» збив жінку. За попередньою інформацією, пішохід переходила дорогу в недозволеному місці. Постраждалу доправили до лікарні. А на перетині Балківської та Мельницької зіткнулися легковик та мопед. За попередньою інформацією, водій авто під час повороту не пропустив мототранспорт. У результаті травму отримав пасажир мопеда.
За добу в Одесі до відділків поліції доставили 9 порушників комендантської години. Також патрульні затримали 13 п'яних водіїв.
Антирекордсменом виявився водій «Хонди», якого патрульні зупинили у центрі на вулиці Грецькій. Драгер показав результат 2,93 проміла алкоголю в крові, що майже у 15 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали адмінпротокол. Машину відправили на штрафмайданчик.
За 250 днів війни в Одесі зареєструвалося понад 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб. За даними міськради, в середньому щодня статус переселенця набувають близько тисячі осіб. Люди, які евакуюються з тимчасово окупованих територій, часто змушені залишати не лише свої будинки, а й автомобілі. А транспорт інших страждає під час евакуації від обстрілів та бомбардувань, стаючи непридатним для використання. У сервісному центрі МВС можна зняти машину з обліку, при цьому не пред'являючи сам транспортний засіб. Які зміни відбулися у роботі сервісних центрів, дізнавалися наші кореспонденти.
Люди, які евакуюються з гарячих точок на власному транспорті, раз у раз потрапляють під російські обстріли. Кадри автомобілів із зрізаних кулями українці бачать із перших днів війни. Будь-який транспортний засіб, який більше не придатний для використання, можна зняти з обліку, каже адміністратор одного з одеських сервісних центрів Олена Китайська. Для цього потрібно звернутися до сервісного центру МВС та пред'явити низку документів.
Паспорт, код, за наявності номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію.
Огляд транспортного засобу, експертне дослідження при проведенні даної технологічної операції не передбачено. Тому транспортний засіб надавати не потрібно. І ті транспортні засоби, які непридатні, які пошкоджені вибухами, залишились на тимчасово окупованих територіях, в сервісний центр представляти не потрібно.
Багато переселенців залишають тимчасово окуповані території поспіхом або буквально під ворожим вогнем і не мають змоги забрати з собою документи. Їхніми відновленнями займаються відповідні служби. Але у сервісному центрі не обов'язково пред'являти оригінал документів, наголошує Олена Китайська. Достатньо буде показати їх електронний варіант через додаток «Дія».
Ваш паспорт, ID-карта, і ми зможемо пройти з вами процедуру верифікації даних через додаток Дія. Насправді дуже зручний додаток. Людина приходить, маючи з собою на руках смартфон, звертається, і ми не відмовляємо, і робимо верифікацію, робимо і перереєстрацію таким чином, і звіряємо особу, ну і, в принципі, будь-яку операцію щодо транспортних засобів.
Українці, які, рятуючись від російської агресії, виїхали за кордон, можуть продати свій транспортний засіб в Україні, залишаючись за кордоном. За словами Олени Китайської, сьогодні використовують цю можливість дедалі більше біженців.
Власник транспортного засобу звертається до консульської установи України за кордоном, і в консульській установі вони виписують довіреність. З оригіналом довіреності доручена особа, в першу чергу потрібно їй буде звернутися до нотаріальної контори для того, щоб внести інформацію за цією довіреністю в єдиний реєстр доручень України. І тільки після цього доручена особа з оригіналом довіреності, з оригіналом свого паспорту, коду звертається в сервісний центр і вчиняє будь-які дії, на які її уповноважила власник транспортного засобу.
Нещодавно в сервісному центрі з'явилась нова послуга – передача номерних знаків під час продажу автомобіля близьким родичам.
Якщо вашого чоловіка, чи вашої дружини, чи ваших батьків є транспортний засіб, і ви хочете його перереєструвати на когось своїх близьких, чоловіка, дружину, дітей, ви можете зробити цю послугу без заміни номерного знаку. Буває, люди так звертаються, чи можливо можемо ми залишити це на наша машина, я от дарую синові, ми можемо залишити, да.
Сервісні центри МВС в Одесі продовжують працювати у попередньому графіку з понеділка по п'ятницю. Щоб не чекати свої черги в центрі, на прийом можна записатися онлайн.
Прийшов у гості і вкрав у сусідів гроші та ноутбук. Мешканцю Кодиму загрожує тривалий тюремний термін.
Як з'ясувало слідство, 62-річний підозрюваний випивав із чоловіком сусідки, а після застілля непомітно зайшов до спальні подружньої пари та викрав звідти сумку з ноутбуком, у якій також знаходилися всі заощадження родини. Речові докази у зловмисника вилучили під час обшуку за місцем проживання. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
В Одесі затримали двох грабіжників, які напали на 17-річного хлопця, жорстоко побили його та відібрали телефон.
На вулиці Великій Арнаутській двоє молодих одеситів помітили, як 17-річний перехожий розмовляє телефоном. Вирішили відібрати гаджет і пішли за ним. Щойно неповнолітній опинився у безлюдному кварталі, грабіжники накинулися на нього з кулаками, вирвали з рук смартфон та втекли. Юнак звернувся до поліції та протягом години правопорушників затримали. Фігурантів помістили до ізолятора тимчасового тримання. За пограбування в умовах воєнного часу хлопцям загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.
Осінь цього року балує одеситів своїм теплом. Місцеві ловлять останні сонячні дні, прогулюючись у міських парках та скверах. Тепла погода також допомагає відволіктися від військових подій і зрозуміти, що життя, незважаючи на труднощі, прекрасне.
У природи немає поганої погоди, співається в одній з пісень. Але одесити таки кажуть, раді, що ця осінь не така дощова і сумна, як зазвичай. Теплі та сонячні дні багатьом піднімають настрій, незважаючи на всі негаразди.
Когда солнце, когда тепло, даже несмотря на войну, наше положение Украины, что мы воюем, но несмотря на это, погода, конечно, влияет, и настроение поднимается, и, как говорится, хочется жить. И очень прекрасно, очень прекрасно. И наш город очень хорошо вписывается в эту гармонию погоды. И я хочу, чтобы погода тоже повлияла на нашу всеобщую победу.
Конечно, меняется. Если погода на улице хорошая, то и настроение хорошее. Ну, если тревог, конечно, нет. <laughs> Ну, и, в принципе, депрессии, конечно, от дождей не вызывают, но немного уже печальней.
Погода все-таки радует. Сейчас во время войны и так у всех хмурые лица, все. А поскольку солнышко, все хоть немножко могут выйти и доставить себе немножечко эндорфинов.
Важливо не забувати, що життя рухається далі. Жителі міста кажуть, аби відволіктися від негативу, ходять у парки, де можна увібрати позитивну енергію природи та доторкнутися до улюбленого дерева.
Каштаны. Ну, потому что платан, каштан – это Одесса.
Мне нравились, вот знаете, цветут каждую осень такие цветы, как золотые шары, такие желтые, напоминающие пионы. Мне очень нравится. И я всегда вспоминаю, как нас отправляли в это время в школу, когда зацветали эти цветы. Так с балкона смотрели, о, уже бутончики. Когда они расцветут, надо будет идти в школу.
Акация, конечно, акации я очень люблю. Потом орех тоже я люблю. И он вот сейчас вот падают орехи, понимаете, и тоже как-то позитивно влияет на твое самочувствие.
Я очень люблю наши акации, я люблю наши тополя. Я подхожу к дереву, я его обнимаю, я с ним соединяюсь, я с ним разговариваю. И раньше Всегда подходишь и как бы берешь от него силу. А сейчас вдруг у меня, ну, может быть, это связано с тем, что я с начала войны волонтерю, и я понимаю, что брать это хорошо, но очень важно давать. И когда у тебя есть много энергии, ты ее отдаешь, она тебе приумножается. И сейчас я подхожу к дереву, я не только у него что-то беру, но я и хочу ему что-то дать.
Яка б погода не була за вікном, важливо зберегти гармонію у душі, зазначають одесити. Надихнутися можна походом до театрів, до моря або в ботанічний сад.
Тепла осінь цього року дозволила одеситам довше насолоджуватися сонцем. У таку погоду точно не можна сидіти вдома, і доки є можливість, буйством осінніх фарб можна помилуватися в ботанічному саду. Сьогодні чагарники тут прикрашені гірляндами яскравих кольорових ягід, цвітуть строкаті айстри, плодоносить хурма та інші рослини. Як ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечникова працює у воєнний час, розповіли його співробітники.
Настав листопад, але над Одесою, як і раніше, світить сонце, прикрашаючи місто на всі відтінки рудого. Восени особливо чудовим стає ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечникова. Свої грони абияк розкинули красивоплодники, а дерева рясніють жовто-червоним листям, в якому можна розгледіти гранати та хурму.
Зараз можна побачити деякі рослини в плодах своїх. Це можна побачити зараз у нас і хурму віргінську, і мушмулу германську, і там калікар дуже гарно виглядає такими своїми фіолетовими плодами. Дуже багато кизильників. Насправді в нас дуже велика і гарна колекція кизильників. І вони зараз максимально декоративні в цей період. Ну, тобто можна прийти і насолодитися прогулянкою в ботанічному саду.
Цей рік для ботанічного саду був досить важким. Свої корективи внесла як війна, так і кліматичні умови. Рослинам вкрай не вистачало дощів, зазначає директор ботсаду.
Деякі рослинки в нас в цьому році трошки потерпали від недостатньої кількості вологи, в паркові в основному, до тепличних це ніяк не відноситься, але, в принципі, зараз все більш-менш так стало вже нормально і ніяких таких проблем немає.
Цього року ботанічному саду виповнилося 155 років. Він став свідком кількох воєн, включаючи сьогоднішню російсько-українську.
В цьому році, коли почалась така, знаєте, проблема, це було якось так, воно якось так перекликалось з тими поколіннями, коли всім там почалась війна, всім сказали, можна на роботу там не ходити, але в нас були такі люди, які там Приходили, все рівно це поливали, якось доглядали за цим всім, тому що це все потрібно зберегти. Ти ж рослинам не скажеш, що там у нас 2 тижні <laughs> вихідні, тобто все рівно потрібно прийти і доглядати за ними.
Допомогти ботанічному саду розвиватися у скрутні часи може кожен охочий. Тут можна придбати саджанець для своєї ділянки. На вибір пропонують близько 70 найменувань різних рослин. Рослини адаптовані до особливостей одеського клімату та вимагатимуть мінімум догляду. Продаються також і кімнатні рослини.
Ми вирішили запропонувати по гарним цінам саджанці рослин, і тим самим людина, якщо купляє в нас рослинку, то вона їх підтримує. Ми пропонуємо саджанці тільки ті, що вирощені в нас, і вони адаптовані до нашого клімату, і тому при якомусь хоча б мінімальному догляді, там я говорю про полив і якісь там мінімальні підкормки, можна виростити ці рослинки в себе на ділянці, там, чи на дачі, там, чи де там буде зручно. Тому що ми пропонуємо рослинки як відкритого ґрунту, так і захищеного. Тобто в тепличні рослини, які будуть рости в кімнаті.
Головною метою ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова залишається збереження усього розмаїття флори, зазначає Людмила Левчук.
Якщо ми там щось виростили там для ботанічного саду і в нас є залишки, тільки після цього ми можемо це продавати. В основному ми зараз вирощуємо рослинки для себе, тому що в нас є ділянка, яка піде під реконструкцію, і на ту ділянку нам потрібно багато рослин, тому те, що по можливості ми можемо продати, нам би хотілося це продати в цьому році.
Ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Мечникова тішить око у будь-яку пору року. Тут завжди щось цвіте, плодоносить, дивує. Любителі фарб та затишку восени можуть провести в саду багато приємних годин.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.